Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вітаю вас у себе на каналі і хочу одразу вам сказати, що в Польщі починають роздавати повістки від 17 квітня 2023 року. Дивись це відео до кінця, обов'язково в коментарі пиши, звідки ти його дивишся, і підписуйся на мій канал. Отже, Міністерство народної оборони Польщі оголосило нову дату військової кваліфікації в 2023 році і починається в Польщі мобілізація. Військовий відбір у 2023 році триватиме з 17 квітня до 21 липня. Військову кваліфікацію будуть здавати в 390 повітових лікарських комісіях. Виклик з'явитись на медкомісію отримає близько 230 тисяч осіб, і це будуть не лише молоді 19-річні юнаки і хлопці, також і хлопці з 99 по 2003 роки народження, які не мають певної категорії придатності до військової служби. Тобто юнаки, які є обмежено придатними до служби, також будуть призиватися для військових навчань. Крім того, повістки будуть вручені особам, які в 2021 та 2022 роках були визнані дільничними лікарськими комісіями за станом здоров'я тимчасово непридатними. І також, що дуже важливо, що призив буде стосуватися також і жінок, тому як будуть призивати також дівчат з 99 по 2004 роки народження, які в 22-23 роках навчальних закінчують вищий навчальний заклад за певними спеціальностями. Також це буде стосуватися жінок, яким на період от призиву виповниться 18 років, і вони добровільно захочуть пройти цю військову підготовку. І в Центральному військовому центрі комплектації зазначили, що призов на навчання стосуватиметься в основному осіб, які отримали мобілізаційне призначення, але можуть призвати також і людей без відповідної підготовки. Тобто, друзі, що хочу сказати вам, що так як вже заявляло Міністерство оборони Польщі, так як вже заявляло багато військових там різних з Польщі, що країна взяла курс на створення найбільшої сухопутної армії в Європі, і бачимо, що вони це хочуть робити не десь там через 10 років, не десь там після того, як якось ситуація в Україні вирішиться. Вони роблять це вже просто зараз, вже багато місяців ми наблюдаємо, як Польща реально готується, розвиває свою армію, закупляє техніку, створює нові військові частини, створює нові військові з'єднання. Набирає там, вони створили тероборону, вони набирають зараз все більше і більше людей на проходження військової служби, роблять різні курси безкоштовної військової підготовки для добровольців.
Також, от буквально на днях ми з вами говорили також в окремому відео, що вони підготували абсолютно по всій Польщі три категорії різного типу бомбосховищ. І ми розуміємо, що Польща це робить не від хорошого життя, вони це роблять для того, щоб бути готовими до всього, скажімо так. Тобто вони, звісно, ніхто не хоче, щоб там війна перекинулася якось на Польщу, і в Польщу летіли російські ракети. Вот. Але при цьому Польща знає, що чим краще вони будуть готові, тим менше шансів, що щось подібне в майбутньому станеться. І бачимо, що це не якийсь там фарс, і Польща реально вкладає і гроші, і час, і сили на те, щоб підвищити свою боєздатність, підвищити свою військову міць та укріпити обороноздатність всієї країни для того, щоб захистити всіх своїх громадян. Тож побачимо, як буде далі розвиватися, ну, якби дана тематика, тому як дуже і дуже багато змін, які стосуються от саме військової служби в Польщі і там укріплення їх боєздатності. Дуже багато новин останнім часом, і я думаю, що літом їх буде ще більше. Тож підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.